Хто такі черкаси?
Досить часто західні космографи та історіографи відокремлювали козаків черкас від русинів, асоціюючи останніх з населенням Русі, яку здебільшого визначали у межах від Карпат до Дніпра. Оскільки козаки найбільше зосереджувалися у степових південних районах Наддніпрянщини, в Європі часто їх вважали окремим народом, спорідненим чи то з русинами, чи то з поляками, чи то з татарами. Євген Луняк. Козацька Україна XVI-XVIII століть в французьких історичних дослідженнях.
Тож черкаси – напівкочове населення Дикого Поля, войовничі вершники, з яких утворилося колись українське козацтво. Це об'єднуюча назва для різноманітних скотарських громад, що здавна займали землі від Дунаю до Волги. Але про черкас та їхнє минуле вам не розкажуть сотні наукових книжок, присвячених історії України.
Володарі Кремля ще століття тому визначили походження українців – бути слов'янами-малоросами, слухняними землеробами, охрещеними святим князем Володимиром. Тому для черкас в історії України не знайшлося місця. На жаль, українські науковці здебільшого й зараз скуті імперськими догмами. Розділу про черкас степняків немає в українській шкільній програмі, там тільки минуле Київської Русі. Те, на що спираються й досі правителі Московії в своїй деспотії. Між тим, останні дослідження істориків, археологів та ДНК-тестування свідчать зовсім про інше.